Працівники міліції! День нашої незалежності! Ми нам не гальмувати рух, не створювати провокації! Працівники! Спокійно! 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 Я прошу зупинитись! Ми вимагаємо припинити провокацію. Працівники міліції, керівники міліцейські, не порушуйте Конституцію, пропустіть людей до центру столиці. Міліції, ми вимагаємо припинити провокацію. Пропустити.
Ми вимагаємо, щоб вийшло сюди від імені 38 депутатів, які зараз присутні тут перед міліцейськими шеренгами, щоб вийшов генерал, який керує операцією, і пояснив, чому мирних українських громадян не допускають на 20-ту річницю незалежності пройти столицею незалежної України.
Ми зустрічаємося на Майдані Незалежності і демонструємо нашу волю мирними способами.
Святкувати наш день, день нашої незалежності.